Представляємо вам гру Sokoban. Sokoban – це класична японська гра-головоломка, яка дозволяє гравцям пройти через лабіринти, штовхаючи коробки на визначені місця, подолавши певні перешкоди. Тобто дизайн рівня – це лабіринт. Мета, мета проходження рівня – це штовхнути всі коробки на визначені місця для їх зберігання. Гравець може управляти інтерфейсом, тобто рухатися у чотирьох напрямках, штовхаючи коробку, якщо клітинка після неї порожня. Можливі перешкоди – це стіни або інші коробки, яких не можна рухати або можна рухати, наприклад. Значить, план впровадження – це представлення стану гри у програмі Prolog, тобто створення бази даних фактів, що описують рівень гри, включаючи розміщення коробок, стін, місць для зберігання та гравця, додавання керування гравцем, реалізація механіки керування, що дозволяє гравцеві переміщатися по лабіринту та штовхати коробки, створити невеличкий proof of concept, доказовий приклад розв'язувача, створення базового алгоритму, який може здійснювати прості дії для переміщення коробок до місць для зберігання. Наступним кроком це створення початкового ініціалізатора рівня, тобто розробка системи для створення початкових рівнів гри з визначеними розміщеннями елементів, таких як коробок, стін, місць для зберігання та безпосередньо гравця. Реалізація остаточного розв'язувача, тобто покращити алгоритм, реалізований у Proof of Concept, створити більш складний, більш оптимальний, який враховує різні сценарії та стратегії. Ну і додавання графічного інтерфейсу користувача, розробка віртуального інтерфейсу, що дозволяє гравцям бачити всі описані елементи та стани гри. Стан гри представляє динамічні об'єкти. Порядок коробок має значення. Ми вирішуємо задачу підходу до коробки і того, щоб її доштовхати до цілі завжди для першого елементу, тобто того, який є head у списку. Після того, як ми доштовхали її до цілі, ми кидаємо її в кінець списку. Таким чином ми проходимо Sokoban для всіх коробок, і коли всі будуть впорядковані, ми зупиняємось.
Поговоримо про керування гравця. В нашій базі даних є визначені факти напрямку руху та координати, на які ми рухаємося відносно наших.
Визначено також предикат move, який приймає в себе такі аргументи, як початкові координати, напрямок, і повертає нові координати для обох осей. Також в ньому здійснюється базова перевірка на те, чи є координати дійсними, тобто чи не виходять вони за межі ігрового поля та чи немає стіни на нових координатах. Використовуючи цей базовий предикат, ми вже реалізовуємо логіку пересування гравця. Тепер ми приймаємо не просто координати, а цілий стан гри разом з напрямком руху і генеруємо новий стан, коли вже гравець здійснив свій рух. Також ми визначили pushbox, предикат, який дозволяє гравцеві пересувати коробку. Це він викликається тільки тоді, коли координати гравця співпадають з координатами існуючої коробки. І предикат уніфікується до false тоді, коли гравець за правилами гри не може її пересунути. Наприклад, за коробкою знаходиться відразу стіна. Також ми тут реалізували трохи логіки роботи зі списками, а саме ми спочатку дістаємо індекс коробки, на яку ми наштовхнулися, потім прибираємо її з початкового списку та вставляємо назад на те саме місце модифікований варіант пересунутої.
Трошки про розроблення Proof of Concept. Спочатку ми намагалися розв'язати задачу одним заходом, тобто запускали алгоритм пошуку шляху для всіх коробок. Це призводило до того, що програма працювала досить повільно, а часто доводилось завершувати її аварійно. В ході імплементації Proof of Concept ми визначили, що алгоритм пошуку у глибину не є найбільш ефективним алгоритмом пошуку. Він не працює ефективно в великих просторах е- проблем, де кількість можливих станів гри є великою. Таким чином, D F S може бути непрактичним у випадках, коли е- простір станів гри великий або коли необхідно знайти оптимальне рішення.
Тепер поговоримо про ініціалізацію початкового рівня.
Ми робимо це за допомогою інструменту динамічних предикатів у мові Prolog. <clears throat> Тобто, коли викликається процес ініціалізації, ми прибираємо всі існуючі факти і починаємо створення нової карти. Ми задаємо розмір ігрового поля і ініціалізуємо спочатку цілі, потім коробки і зв'язуємо наші коробки з цілями. Це робиться для того, щоб в процесі розв'язування ми не шукали постійно, яка ціль відповідає якій коробці. Тобто це така наша маленька оптимізація. І після цього ми ініціалізуємо всі стіни для того, щоб і враховуємо, що створені стіни не породжували карту, яку неможливо розв'язати. А тепер перейдемо до фінального розв'язувача. Для більш ефективного, для більш ефективної роботи алгоритму ми використали бінарну купу з бібліотеки heaps. Завдання розв'язання на цей раз складається з кількох етапів для кожної коробки. Першим кроком є переміщення гравця до коробки, потім ми штовхаємо коробку до призначеної цілі і повторюємо ці два кроки для всіх коробок, поки вони не будуть розміщені. Перейдемо до коду. Цей фрагмент коду використовує алгоритм A і ми бачимо предикат Move to box. Це основний предикат, який приймає початковий стан гри, знаходить найкращий шлях до коробки і повертає послідовність кроків solution, який гравець повинен здійснити, щоб дійти до коробки. Початковий стан гри обробляється шляхом обчислення евристичного значення H, що вказує на оцінку відстані від поточного стану гри до ближньої коробки. Створюється порожня купа Open, в яку додається початковий вузол зі станом гри, порожнім списком кроків і евристичним значенням. Другий предикат, який виражений в формі guard виразу, перевіряє, чи досягнуто ліміт кроків. Якщо так, то повертається повідомлення про відсутність розв'язку для певного стану. Далі у нас іде предикат, який перевіряє, чи досягли ми мети, а саме переміщення гравця до коробки. І е, нарешті е, основний предикат, який е, здійснює е, пошук. Спочатку ми перевіряємо, чи досягли ми ліміту, після чого дістаємо з купи е, ноду з найменшим евристичним значенням і потім здійснюємо пошук всіх сусідніх станів гри. Обраховуємо для них евристичне значення і додаємо ці ноди до нашої купи. Після чого робимо рекурсивний виклик з вказанням, які ноди ми вже відвідали. А ось і основний предикат solve, який приймає в себе початковий стан та повертає користувачу solution. Тут ми можемо побачити якраз таки чіткий розділ на наші кроки, а саме спочатку пересування до коробки, після чого ми змінюємо наш початковий стан для того, щоб передати його в предикат push to go, для того, щоб розв'язати Sokoban для певної коробки. Після чого ми робимо append отриманого розв'язку для однієї коробки до загального розв'язку і рекурсивно викликаємо solve до стану розв'язаної коробки.
G U I ми реалізовували за допомогою PySwip. Це такий собі міст, що дозволяє запитувати Prolog у програмах на Python. Це доволі компактний і простий у використанні інструмент, він розширює можливості Prolog за допомогою різноманітного функціоналу Python. Тобто завдяки PySwip можна легко інтегрувати програми, написані на Python, з системами, побудованими на Prolog. Um, цей фрагмент коду є функцією Python для переміщення гравця у грі Sokoban за допомогою запиту до Prolog. Функція move, яка приймає поточний стан гри та напрямок руху гравця і повертає оновлений стан гри. Можемо бачити її на екрані. Можемо бачити рядок query. Цей рядок формує запит до прологу для виконання руху гравця у вказаному напрямку. Параметр maxResult один вказує, що нам потрібен лише один результат відповіді. Потім виконується цикл для обробки результатів цього запиту, і кожен результат містить новий стан гри після руху гравця. Нарешті створюється новий об'єкт стану гри з оновленими координатами гравця і коробок, і цей новий стан гри повертається з функції.
Також бачимо функцію drawMap, вона призначена для малювання мапи гри на екрані за допомогою бібліотеки Pygame. Функція приймає поверхню екрану screen, поточний стан гри state, список цілей goals та список стін walls. Перший вкладений цикл та другий цикл відповідають за розташування плиток на мапі. Гравець розташовується на мапі в позиції з поточного стану гри State Player X та State Player Y, і його зображення Player Image відображається на екрані. Також для кожної коробки з поточного стану гри зображення Box Image розташовується на координатах коробки, аналогічно для кожної стіни та цілі.
Пропоную переглянути, як гравець може взаємодіяти з нашою комплексною програмою на цьому короткому відео. Рух здійснюється за допомогою клавіш стрілочок. Гравець рухає коробки, пересуває їх до цілі, після чого гра завершується. А також продемонструємо роботу нашого розв'язувача. Як ми бачимо, комп'ютер обирає доволі оптимальні шляхи розв'язку. При цьому швидкодія програми є задовільною, оскільки розв'язок отримується в межах секунди. І також генерація рівнів щоразу дає нам якийсь новий результат, що позитивно сприяє на реіграбельність. Перейдемо до висновків.
Написання гри Sokoban на Prolog було викликом певним. Розв'язування головоломки вимагало ретельного розуміння логіки гри та ефективного моделювання її у Prolog.
Наприклад, реалізація алгоритмів для руху гравця, пересування коробок та перевірки умов було не базовою задачею, оскільки це був для нас малознайомий інструмент програмування, але ми впорались.
Ми дослідили різні алгоритми пошуку шляху та обрали алгоритм A** як найоптимальніший для даної задачі. Однак інтеграція гри з графічним інтерфейсом була легкою. Використання PySWIP дозволило зручно зв'язати логіку гри, написану на Prolog, з різноманітними бібліотеками для створення інтерфейсів користувача на Python.
Це відкрило широкі можливості для створення інтерактивних е, ігор і, можливо, ми повторимо колись подібний проєкт в майбутньому. Дякую за увагу!